Нічого страшного, Макс. Вона мені, блядь, чого ти підеш? Ні, тут немає. Немає. Та йди нахуй, ти тупа піда, блядь.
Боже милостивий.
Спаси і сохрани, спаси і сохрани, спаси і сохрани його грішну душу. Блять, уєбан.
У мене тут три ліхтарика, якщо що.
Добрий день!
Ого, їбать. Ти хуй тут забув?
Що ти, сісястий?
А присідання тут присутні?
Відсутня, братух, ми сьогодні не присідаємо.
Та я їбав.
О, ніхуя собі укрозвучка. Так це ж українські розробники, друг.
Потрібен ключ. Укрозвучка?
Ну да, там і там і текст, і озвучка.
Я їбав. Мова. О, є, все, гучі. Я знайшов ще один ключик.
Ні, по...
Мені потрібен ключ.
Все нормально. Ой, я знайшов викрутку.
Я ху... А, а це що за залупа в мене в руках? Та акумулятор, наче.
Ти якийсь, блядь, батарейку маєш.
Та я їбав.
Тільки не пхай її в свій слот.
Та в мене слот для батареї.
Ну, ти поняв, про який я слот говорю.
Ні, блядь.
<laughs> Ну, я про пі*** говорив, якщо що.
Десь тут тут ліхтар світить. Й- Тут рюкзак був, я спіздив, у мене тепер три слота.
Бля, чел, то в мене сп... рюкзак, прикинь, ти хуй.
Ключ.
Треба ключ відкривати, за***. Тут ще треба ключ. Отут відкрий, клоун.
А там я.
Але ми озвучити, запарились.
Там та й сам клоун.
Опа, стрімчанський.
Дивись.
О, здоров, Йоші.
Дивишся?
Ну, відкриваєш, дивлюсь.
Потрібен ключ.
Треба знайти інший ключ, блядь.
Ну так шукай, Макс, ти ніхуя не робиш.
Блядь, як дропнути?
<laughs>
Сука, я відкрив блокнот. На нахуй, вот на підлогу лежить.
Як псу скинув, ти що, охуєвший?
Я, я внизу.
О, мені хтось щось.
Там залупа. Там залупа.
Де-де-де?
А там пі***а зі дзвінка фільму такого.
Пизда дзвінка, я йду її. Ну, до мене, до мене, до мене.
Давай. Я йду знімати.
Де вона?
п'ять, Т сто тридцять п'ять старт. Я ні, не по...
Взяти.
На, на, будеш ти це, блядь, з'їбав.
Має бути ще трохи пального, друг, мене є пальне. Тебе запалити?
Я хуй. І- Та, та я і так запальний, дивись тут що за хуйня. Тут треба ведмедика поставити. Будемо ритуал піздити.
Да-да-да, let's go.
Та, я мануал тут лишаю, по на нього.
Короче, йдем, йдем наверх.
Тут генератор, там та справа.
О, тут ти шкіриться. О, тут телефон.
А тут та справа йшла сюди, в цю сторону, коли я її видів.
Телефон мами.
Схоже, що немає зв'язку. Ай-яй, а пароль? один, два, три, чотири. Unlucky, чотири ноліка. Unlucky.
Двері don't open.
один, три, три. Unlucky. два, п'ять, вісім, нуль.
Там пизда бігає, Славік, пизда тобі.
Unlucky. один,
Я заховався, блядь.
дев'ять, два, вісім. Unlucky.
Вона раком бігає по хаті, уйо.
п'ять, два, три, шість.
Та по снобам дай, нахуй.
Unlucky. сім, чотири, один, три. Unlucky. нуль, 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 один. Unlucky.
два, два, вісім, нуль. Unlucky. нуль, два, два, вісім. Unlucky. Ну ладно, походу, я не вгадаю. А як дропнути? На Г. Ну, пішов я на... Хто рачком ходить? Нікого тут нема, друг. Ой, я ключ знайшов, блядь.
А от тут бігала пизда.
Макс вообще ніхуя не може зробити.
Я ще один, я шприц знайшов.
Я ще один, блядь. Все, я двері відкрив, пішов. О, крісло порухалось. О, це моє геймерське.
Чуєш, попробуй там шість.
Тут є якийсь ще замочок, поняв? Тут є якийсь код. Чотири цифри.
Ну, я казав, шість вісім нуль три, чи скільки, чи як я казав.
Я не пам'ятаю, давай попробую. шість.
Тут якісь шестигранники, якась шляпка.
вісім, нуль, три. Unlucky.
О, мене пизда йде їбати, Славік.
Нормально, ти головне не пручайся, вона так має бути.
Там мені нема куди с'їбати, розумієш? Вона вже біля мене.
Нічого страшного, Макс. Вона мені, блядь, чого ти підеш?
Ха-ха, їбать ти лох. Вона нас двох а поняв, йоу?
Мене зґвалтували.
Батарейка, може знадобитися?
Так, чекайте, скинув аркес свій.
А, а, а як вставити її?
<laughs> Да, братух, плюнь ти встав, що ти нинішній? Ну да, я попробую.
На, роби, блядь, я не викупаю.
Так це не ця батарейка, походу, ні?
Як пульт від гаража. Я можу спробувати відчинити ворота.
Я їбу.
Так він робочий, це не для цього, походу.
Для роботи пульта потрібна батарея.
В сенсі робочий, блядь.
А ні, треба батарейка, треба батарейка. А може, чекай, може його дропнути? Взяти батарейку і вставити. Let's go.
Воно має запрацювати.
Let's go.
Де вона, блядь? У мене є хрест, я її спугну.
Та пішла вона нахуй.
Ні-ні-ні, хай йде сюди, я її жахну. Уйобуй, уйобуй, дура, уйобуй. Я тебе тут закрию, щоб ти не вийобувалась. Давай, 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 погавкаєш мені там.
О!
А до тебе йде, Макс. Пока.
О, Джаред, тут є два номери телефону.
Л- Джаред Літо?
Ні, просто. Є Таун Скуєр, е, Таймс Сквер, походу, і Клейр Форест.
Бля, тут знов треба. О!
Відпустка Брюса.
Якого хуя? Якого хуя?
Ватерфак, мазарфака. Єбать, фотка песа. Єбать, вона в мене заскрімила тільки що.
Мене теж, я від... я код водив, вийшов, і вона мене напугала. Трошки мені страшно, блядь.
Да, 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 я так же... Чуєш?
Нахуя переночуєш?
Пам'ятаєш, я знайшов записку? Це вона для того, щоб включити генератор.
А, чудово. Я, я відкручую тут цю хуйню.
Відкручуй.
Ляпс. Що тут в чаті у мене відбувається? Ніхуя, як завжди. Перемога. Ляпс.
Але де я то бачив? Стоп.
Ляпс. У мене просто в руках викрутка крутиться. Нормально.
Здається, я щось бачив. Там, за вентилятором.
За вентилятором є диск. Треба якось відключити цей, поняв?
Ага.
А як? А. Е, треба якось. Треба чимось. Е, кусачки, кусачки були, Макс, в тебе. В тебе були кусачки. А во, вона знов тут. І пропала. Ну, та й пішла вона нахуй, блядь.
Ну все, нема. Та й в ужасі сібалася, дура йобана.
Ага, в натурі, блядь, сидить, передить там.
В натурі, блядь, думає, що нас боїться. Та це, блядь, думала, що ми боїмось, тобто, але навпаки.
Я розкусив. Я взяв.
Хорош.
Диску має бути щось корисне.
Має бути щось корисне вставити. Хе-хе. Мене нема чим. А, код.
Добре.
вісім дев'ять сім вісім, погнали. вісім дев'ять сім вісім. Де на другий поверх, бро?
<gasps> Блядь, я згадав, пам'ятаєш, я папку червону дропнув з цим, блядь, з тим, що там щось писало.
Ні.
А я десь її дропнув, а я не пам'ятаю куди.
Так. вісім дев'ять сім вісім. Перемога. Радейко включилось. Ну і хуй з ним. О, ведмед!
Плюшевий ведмедик, з яким гралася моя
І скринька.
Ведм...
покійна сестра.
Ведмедь це заєбись, але, блядь, я тобі говорю, має бути десь блокнот, який я десь залишив.
Має бути ще, має бути ще один ключ для скриньки.
Славік, е, там був ключ на вулиці, але кажу, мені треба, блядь, їбучий блокнот, щоб генератор, сука, запустити.
А я не їбу, де ти його скинув, друже. Чому ти кричиш?
Ну от, я його ходжу шукаю, я тобі говорю.
Може внизу? Я тут зараз поставлю там ведмеда. Поклав ведмеда. Ведмеда поклав. І я більше внизу тут нічого не бачу, друже.
Я наверху шукаю.
Йобаний, блядь, ти Макс. О! Масік, Масік! Масік, я червоний, Масік!
То я теж червоний, Славік, все нормально.
Масік, я піздець червоний! Ого, що це відбулося? Вона забрала цього ведмеда, в піктограмі стоїть, все літає, тут все червоне.
Вона каже, маєш знати правду.
А, вона ключ тримає! Ти маєш знати правду.
Який ключ?
Боже милости, я взяв ключ. Ти маєш знати. О!
Чуєш?
Ачівка, nice! Summon the Ghost of Hollow Gate Mansion. Я нічого не бачу, я в темноті. Я, я ключ дропнув випадково. Пизда! Де я? А, все, все нормально, я тут.
Я то, все, мене вже. Але воно кричить, сука, як їбать. Там, коротше, скринька, пам'ятаєш, на другому поверсі я бачив ключ, який похожий для цієї скриньки на вулиці.
Воно... Воно... Чекай, мене тут голосно, я тебе не чую. Воно кричить, як їбать. А якщо не їбать, то не кричить? О. А!
Йоп твою мать.
А, я вже думав ГГ.
І ти, блядь, просто тут стояв і дивився, сука. <laughs> Блядь, просто, просто,
Ну, а хули я мав робити, коли в мене, в мене піздець на, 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 наїбані.
просто вийшов, блядь, коли на мене тут якась хуйня відбувається.
Та я теж це все бачив, Славік, блядь.
Я відкрив цей кейс. О, то ще, то ще один запобіжник, і тут пише щось.
А вот, є- вот ключ. Ключ від шафки в гаражі, Славік.
Мою доньку... Тихо, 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 будь ласка. Мою доньку було обрано. Вони сказали, що я повинна це зробити, що її смерть врятує нас усіх. Я не хотіла, але я любила її. А вони казали, що іншого шляху немає. Саме тому я послухалась, вони обіцяли, що вона підніметься вище цього світу. Все зроблено, тепер вона належить йому. О, тут ще одна сумка.
Ой, ебать гра слів получилась, конечно, але хуй знає.
А, її не можна взяти. О, при...
А, все, в мене ліхтарик не працює.
А от, чекай. Червоний блокнот. Отут був.
У мене ліхтарик.
А, та блядь, та що ти хочеш від мене, мразь?
У мене ліхтарик не працює, Славон.
Вона скрімерить мене, нахуй, мразь. Вже працює, та вона напала. Тупа пизда, блядь. Бля, ну давай тако пройдемося фул по хаті. А вот, я знайшов його, Макс.
Схоже на інструкцію до генератора, який
На столі стоїть?
Да, да, да.
знаходиться на задньому дворі.
На, хочеш розберись з генератором?
Давай хрест. Да, давай, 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 хочу, хочу, хочу.
Давай, давай, давай. Е, а, о, о.
На хрест я лишив тобі тут під собою. Да, це він, це він.
Давай, друг. Я вірю в тебе.
Давай ти тикай, відкрий, відкрий блокнот і кажи, що там пише.
Давай. А, так.
Перше циферки, да? двісті п'ятдесят вибери.
Вольтаж двісті п'ятдесят є.
Там є якась Т сто тридцять п'ять кнопочка.
Тест. Добре, як мені. Я не роз...
Чекай, T V on, T V on. Або дай я подивлюсь.
Добре, є. Ні-ні, я поняв. А, тест скільки?
Дай я гляну.
сто тридцять п'ять є. І все?
сто тридцять п'ять.
Є. Перемога. Ура!
Ура. Ура.
Так, тепер треба нам десь ці запобіжники покласти.
Тепер сходу треба відкрити ключ. О, оцей от чотири вісім три три чотири. Нахуя?
чотири, вісім, три, три, чотири. Що зараз нам знадобиться, значить? Машина?
Мені потрібен ключ.
А, ключ від машини... Де?
У мене.
Давай, відкривай. Що в нас тут?
Тут ще один акумулятор є.
Тут нічого.
Це, а це де їх запихати треба?
А от питання. Чекай. Забрати. Я забрав записку.
Не знаю, від чого це.
Вона в нас в цьому появиться в щоденнику.
На поняття немає, від чого цей код, якби хто питав. Блять, а для чого нам ця хуйня? Макс, блядь, дай дупля ж зроби нахуй.
То, що я не так говорю багато, як ти, не знаєш, що ніхуя не роблю.
Ти ніхуя не робиш.
А, та їбав я тебе у сраку.
О, з кайфом.
Чекай, ти цю хуйню зробив. А куди тоді нахуй їбучі запобіжники?
Так, цікаве питання, правда?
Та я їбав.
Да, Макс, ну ти useless. Та да, блядь, він ще ніхуя не робить.
Та, та схуялі.
А, бля, Макс, який код? Бля, йди в пі... Бля, тупа ти тупо уєбінь нахуй.
Ей, блядь, іди нахуй. Код, блядь, сказати.
Я знаю, чотири вісім три три чотири.
чотири вісім три три чотири.
Та я сам все, блядь, знаю. Ти, сука, тупа, блядь, дебільна нахуй хуйня. Долбойоб.
Я думав, що ти відкрив, він зеленим світився, блядь, ти, сука.
Уєбан, бля, галімий, блядь, попущений, сука, уйобок.
Ай, бля, яке ти чмо, єбана падлюка, блядь.
Я не можу, блядь, покласти цю хуйню. І останній отут був, чекай. Макс, блядь. Він ж тут був.
Ну так я його вставив.
Бля, Макс, який ти лес. Ладно, йдемо ще раз шукати в хаті.
Давай, погнали.
Я щас тупо їбанусь і почну хуярити, бля, головою по столі, бля, я вам говорю.
Е.
Єб... Боже милостивий.
Я на вулицю побіжав, Славік.
Та ні, я тут кайфую, в мене рейв, в мене тут рейв, в мене техно, техно.
От я, я теж. А в мене Славік сосуть. А вона за тобою побігла.
Съебала нахуй, дура, давай потанцюємо. Нормально, ми кайфанули тут, а ти що там? А може...
Та я вже на все, блядь, навожу.
Можливо, забавили, що який шанс малий, але таке можливо. Та ні, та, та блядь, та ми вже все оббігли, типу.
А?
Я хуй знаю.
А... Вот.
Мені здається, що шанс якраз великий, що воно забагалось.
Що? Хуя собі.
Що, ну можемо рестартнути? По фасту пройти?
Ми можемо?
Давайте ласт спробу пройти весь дім, кожну полицю. Блядь, ну давай по новой, Міша, все хуйня.
Давай.
Давай, давай, тако ластовий цей. Чекай, еф два, в мене включено, да, в мене все підсвічується. Погнали. Тут нічого немає, тут немає. Немає. Та йди нахуй, ти тупа пізда, блядь.
Не кричи на неї.
Добре, вибач. Іди нахуй, блядь, мразь, дай мені, сука, йо, йобаний цей, сука, як воно? Запобіжник дай.
Вона мене не заскрімила знову.
Запобіжник дай мені. І ну і сібалась. А це вона спіздила запобіжник, блядь.
По-любому, нахуй.
Ну спіздила і сховала його, блядь, десь. Все, давай по новой, Міша, вся хуйня.
Бля, це круто. Давай, і запускати вже? Ти зайшов?
Та, я в лобі.
У цьому будинку точно хтось є.
У цьому будинку точно хтось є, ми це вже знаємо.
Та забирати звідси.
Ми, ми вже все знаємо, маленька. Я вже шарю в цій темі. Я знайшов викрутку, зараз я закину викрутку. Єбать, долбойоби, сука.
Що сталося?
Мені здонатили, блядь, п'ятдесят гривень скрімер, нахуй, я обісрався. <laughs> Дякую, це Назар був, походу, дякую. О, тут є цей.
Ключ.
Так, тут ми скидаємо. Блядь, чого я на Q нажимаю вічно?
І тут ключ.
Бра, у вас Mirror чи фотон? О, все, пішла оця їхня, блядь, Mirror.
На всякий випадок.
Єбать, типи на зеркалі тупо ігру написали, прикинь хуйню. Які це тут. <laughs> Які... Типи тупо хухали на нього і код писали, єбать, я вахую.
Здається, я щось бачив. Там, за вентилятором.
Бля, моцно.
Єбать!
Треба знайти інший ключ. Що таке?
Долбойоб, сука, йобаний на естро, блядь. Уєбан галімий.
Скільки? двісті.
<laughs> Я зараз тут, сука, всраюся на тому нахуй кріслі, блядь. Так, це ми кидаємо теж тут. І заправляємо generator. Generator заправляємо.
Ти, ти знизу все взяв?
А за десять гривень там діти сміятись будуть? Ні, за десять гривень там теж скрімер такий лайтовенький стоїть.
Треба сховатися, хоч.
Треба сховатись хочеш. Я не буду ховатись. Мені похуй, я не боюсь, блядь. Уєбала нахуй горбата, блядь.
А вона до мене пішла, Славік.
Та мені похуй на тебе, поняв, придурок?
А, вона мене знайшла.
Unlucky. Що тебе, тебе жахнули?
Да.
В натурі?
На мені був шприц, ти можеш мене підняти. Якщо там шприц треба. Я під сходами.
Бля, ти під сходами. Мене тупо тип під сходами, прикинь, ти хуйню? Ти в підвалі, да, під сходами тут?
Буває. Так.
Йоу. Коли будете вставляти запобіжники, робіть це не швидко, по одному без спаму кнопок. Окей.
Ага, то, напевно, у нас були всі запобіжники, просто таки багнулись.
А, до речі, до речі, да, може бути.
Як варіант може бути?
Використай шприц, щоб воскресити померлого. Я їбав.
Ну, то пішов я нахуй.
Точніше, зараз буду. Хе, ладно.
Треба знайти інший ключ.
Блядь. Я не розумію.
О. Костя, десять гривень, дякую.
Треба знайти інше.
Блять.
А, то ж ключ від генератора в тебе вроді в руках.
А, да, в натурі, я вже й забувся. Ну що, давай його запустимо тоді, да? А ну себись. Що там, кажи, що, що жмакать?
Ти ключ запхав?
Да-да.
Е, триста п'ятдесят і п'ять сто тридцять п'ять.
Єбать! <laughs> Єблан, єбаний, сука!
Так, я телефон на зарядку тикну, я без чату, блядь.
Та, блядь, <laughs> ви долбойоби, нахуй, зупиніться, блядь. Цьом.
Цьом.
Там і кубик вже залетів. Ви що, хлопці, блядь, тримайте себе в руках. Я так, блядь, не доживу до кінця стріма, блядь, друзі, <laughs> нахуй.
Я тут.
двісті п'ятдесят гривень і Фернес більше ніколи не говорить на цьому стрімі. <laughs> Кажи, що тикать.
Чекай, блядь. Я мочусь.
Схуялі він мутиться. Друг, що клацати, мут? Корова, я за. Сірий, здоров.
Боже милостивий.
Спаси і сохрани, спаси і сохрани, спаси і сохрани його грішну душу. Блять, уєбан. Костя, дякую. Спаси і сохрани його грішну душу, будь ласка, поки він клацає якісь рандомні кнопки на своїй клавіатурі. Блять, ти зробиш щось нині? Блять, чел тупо в муті сидить. Та, блять, нахуй.
Будь чемний.
Будь чемний буду, блять. Але не факт, що здоровий. А в мене шприц знову появився якогось хуя. Йоу. Є.
Мені потрібен ключ.
А звідси треба ключ ще один. У, сука, хто ригає, блять. Що, скільки у нас запобіжників, друже? Чотири їх, да? Чи тебе, чи ти не підібрав? Блять, долбойоби, нахуй. Фізі, дякую, блять, хлопці, зупиніться.
Крапка.
Хватить. <laughs> Сука, уєбани сидять, нахуй. Гроші тратять, щоб я, сука, їбанувся тут до кінця стріма.
За любов.
Макс, ти, ти будеш зі мною говорити сьогодні в цій грі чи ні, блять? Мене тупо, ну, чел сидить.
Я за двісті п'ятдесят гривень їбало закрив.
Так мені не задонатили їх, блять. <laughs>
А, пішов ти нахуй, сука!
Я просто в чаті прочитав, чел сидить в муті.
Я думав, блядь, що ти зараз прилетить, типа, і ну закрив їбало там, ну поняв, типа, ну йоу.
Сидить, мовчить, блядь, долбойоб.
Блять.
Та мені похуй, з тебе пиво.
Гріндей.
Білий, дякую. Ой, блять. Чекай, мене вже, мене вже голова від цих криків болить.
Так, ну дивись, цю хуйню я відкрив.
Ми, ми ведмедика таки не зайшли, Максиме, блядь, я дупляр, зроби щось нарешті з собою, я тебе прошу, блядь, ти ніхуя не робиш, ти АФК.
А нам той. Нам треба відкрити. Нам треба відкрити ті їбучі двері, а ключ то де?
Бля, а що там за п'ятсот? А я вже не пам'ятаю, що там якийсь теж їбанутий звук якийсь, що мені барабанні перепонки має порвати нахуй, походу. Ну да, да, да.
Та с'єбалась нахуй.
Сібала нахуй, долбойобка, блядь, негайно. А що ми знову не відкрили?
Вона за тобою, вона за тобою.
Сібала нахуй, мразь, хавай, хавай хрест, блядь, дура. Смачного. А, і ми ще плоскогубці не знайшли.
Та, ми ще не перерізали ту хуйню, але, блядь, знаєш, що я поняв? Вони, походу, там зверху в тих дверях закритих. А нам що треба?
Ключ, який ми не можемо знайти.
Ключ! Правильно. Знаєш, ми десь не додивились. А, а що, а що, де?
А от, блядь, ти, сука, уєбан сліпий, сука, сліпошарий ує...
Ти знайшов ключ?
уйобок. Ви долбойоби, нахуй! <laughs> Йдіть нахуй! Ябать, ви уйо, уйо, уєбани, уйобки і гандони, блядь. Чо воно? Мазар, блядь, зупинись, будь ласка, я тебе прошу, нахуй. Можна потрогати твою цицю?
Давай, відкривай. Можна, давай, відкривай.
Добре. Сука, хворі на голову, блядь.
Бля. Олії нема.
О, провода.
Плоскогубці досить міцні, щоб щось перекусити.
Я думаю, ти бачила, що вчора останню долила?
Може знадобитися пізніше.
Пласкогібці.
Ну, блядь.
Дем різ... Дем різати дроти, блядь. Хе-хе-хе. шість дев'ять два сім.
Пробуй.
А, фу, блядь, ригаю нахуй. Молодець.
Є останній акумулятор.
Бля, це йому взяти було впадло, так? Давай, ти, ти сам вкладаєшся, друг. Я це тобі довіряю.
Добре. Два. Три.
Та ну нахуй!
Це що було?
Йоу!
Мобільний зв'язок ось
Перемога!
Чекай, це що було?
Щойно це станеться, потрібно буде повісити телефон.
Це що було? Блять, а чого в мене? Мене алерта нема, сука.
Мобільний зв'язок ось ось відновиться. Щойно це станеться, потрібно фурфур-мурмур, я не дочитав, бо я уєбан.
Славік, я тут чекаю.
Ви долбойоби, нахуй. Фізі на тук. Ви що, сука, вам нема куди гроші потратити?
На туп.
А, no signal. А ну, блядь.
А що ти зробив?
Я нічого не зробив, у нас починається рейв.
Ладно, чекай, треба дзвонити по номеру, да? Повторити. Ну.
Ого, блядь.
Ну це нахуя щас було, блядь?
Не знаю.
дев'ять один один, call him. Що, що, що кажеш? Двері відкрились?
Двері відкрились, да.
Ура! Чекай, телефон скину.
І бач, вони швидко.
Йоу.
Ого, ніхуя собі.
Добрий день, типи. Ого. Ого, блядь. Йоу, тип, що ти?
Ого.
Може тебе потрогати за пісюріка твого мужчинського? А, не можна, похуй. Nice!
Ні, ну їбать, що я, що я скажу?
Escape the Hollow Gate Mansion. Ні, ну це banger.
Оцей рівень, це видно, блядь, що це, типа, ну, next level.
Гра banger.
Гра ахуєнна.
Плюс вайб.
Дякую за стрім, хлопці. На здоров'я.
Респект.
А, а, а що за...